І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
Hello everyone!
What's up?
З вами український Бакуган Ком'юніті. З вами я, Таня, і
Моторчик.
е, Моторчик. Сьогодні ми, як і обіцяли, будемо відповідати на ваші запитання, які були задані в нашій телеграм-групі U B K News. Е, загалом пройшла вроді плюс-мінус неділя. Ну, скоріше за все, неділя. Ну, ми трішечки понакидали там питаннячок, цікавих і смішних деяких, і сьогодні ми постараємося на них відповісти з цим е, молодим чоловіком.
Да.
Ну що ж, давайте я почну з першого питання. Е, виставимо їх тут сразу, типа скріншоти, щоб вам не було так цей. Е, чи будуть на продажі з'являтися більше аксесуарів по Бакуганам? Е, бейдери для карт, арени і так далі. Ну, загалом цим займається цей е, мотор. Він в нас е, цим <laughs> взагалі має займатися, але щось я не побачила від нього ні арен, нічого.
Hello.
Але загалом, в принципі, мають бути. В нас є деякі ідеї замовити, наприклад, якщо хтось пам'ятає такий альбом для карт, тут теж буде вставлено, щоб ви розуміли, в принципі, рідкісна тема.
Кліпси також мають бути, домовляємось за кліпси. Арени. Якщо вам будуть цікаві арени, то також можна буде пару арен виставити на продаж.
Да, загалом, в принципі, арен є багато. Перший, другий, третій сезон. Вони, в принципі, і четвертий також, там вони всі різні. Також є арени для Бакутеча. Ну, вони, в принципі, такі собі, якщо чесно, там тільки на дві персони, щоб грати. Так що в найближчий час, так, мають з'явитися.
Що далі я питаю? Питаннячко.
Ні, можеш просто посидіти, <laughs> подумати.
Коротше, чи ми побачимо, як Мотора буде вітати хамелеон?
<laughs> О, це буде весело. Ну, по-любому ми договоримося з Хамелеоном. Якщо хто не знає, хто такий Хамелеон, то...
Це хамелеон просто, вони мені хочуть подарувати хамелеона, все. Закінчили.
<laughs> Це буде дуже весело, народ. Мотору має сподобатися, він у нас просто цей чуть-чуть. Мальчик-стісняшка.
Вони мені подарять халем- хамелеона, все, давай, наступне питання.
<laughs> Чи ти нервничаєш, що ти нервничаєш? Ай, е, ладно. Наступне питання. Якщо дивитися по зовнішності яких бакуганів в серії Бакутеч, ви б члени команди обрали?
М-м, загалом я їх нас не знаю. Я повставляю ось тут, які я хочу собі, наприклад. Вони мені сподобались по зовнішності і загалом е, по вигляду, як вони, в принципі, і по своїх здібностях, е, що можуть там, наприклад, карту закрити чи відштовхнути Бакугана. І оцей чоловік, може, теж хоче розказати про те, що він хоче з Бакутечі.
Да, Бакутеча вообще дуже прикольні максимально бакугани. Їх у нас, чесно кажучи, не сильно недооцінюють, але все рівно є такі прикольні бакуганчики. На моїй пам'яті, можу сказати, Бакутеч е, Джіган Драгоноїд, коли я не помиляюсь, доволі цікавий бакуган, гарно розкладається і доволі справді гарний. А так, також там фоточки, яких я б хотів би собі, теж будуть, так що якось так.
Mm-hmm. Що ти думаєш?
Да. Що, далі я знов питаю, яка історія мема, що мотор гей?
Мотор, ти хочеш розказати <laughs> свою історію?
Окей, давайте так. Я розповім, як я пам'ятаю це, а потім як Таня це пам'ятає, вона розповість. Коротше, все було насправді так, що я... В мене є такий красивенький, хорошенький друг, мій найкращий. Не буду напоминати, як його звати, а то знайдете ще. І була одна дуже цікава фотка, яку явно ми не покажемо на Ютубі, сто процентів, не дозволить таке. Але, можливо, якщо щось там стукне кругленька цифра у когось з нас в Ютубі, то, можливо, ви десь побачите цю фоточку.
<laughs> Що, я розповім цю історію? Добре.
Давай.
Були давні-давні-давні часи, ще коли динозаври бігали по землі. У нас була окрема група, ми ще не состояли в команді ю бі ка, тоді ми познайомилися з Мотором, з Кариною, з якою вилетіла вона, в принципі, з команди. <laughs> Um, і тоді там був, да, друг Мотора, там брат, сват. І, коротше, Мотор же ж поїхав в ліцей. Ну, да, його викинули з дому, сказали, що це йти нам не потрібен <laughs> тут. Їдь, коротше, в ліцей-інтернат спортивний. Він там був, собі жив, скидає нам фоточку з одною людинкою, що вони там щось на кроваті шури-мури роблять. Ну, там, по приколу, навірно. І, коротше, оцей друг, можна так сказати, Мотора, придумав цей прикол, що <laughs> Мотор гей і там, коротше, займається непонятно чим. Ми, звісно, не осуджуємо, типу, це все, так що ви не подумайте.
Ми засуджуємо таку.
І, коротше, все почалося з нього, переметнулося на Карину, і в подальшому, в принципі, я вже почала цей прикол підтримувати.
Все, хватить на ці питання тупореленькі. Давайте.
Е, окей, давайте далі. Е, питаннячко наступне від вас. Мотор вже робив камінг-аут?
Та ви що?
Я зараз, подождіть, загуглю, що це таке.
Ти що, знущаєшся?
Тихенько я сказала. Е... Ага, народ, я вам тут, коротше, вставлю, що це таке, може, для незнаючих. Ну, в принципі, да, Мотор вже оприділився, він у нас е- бісексуал. Йому як і нравляться хлопчики, так і дівчатка.
Ви що? Я засуджую, блі.
<laughs> Е, так що так, він, в принципі, вже оприділився свою орієнтацію, він навіть тест проходив <laughs> е, на знання своєї орієнтації. Ну, ви там нічого не подумайте, все нормально.
О, все, брехня, наклики, все. Все, закінчили цим питанням. Давайте далі. Мотор, розкажи щось угарне про Марципана. Так, Марцик, Марципанчик, хто не знає, це мій кіт. Фоточки будуть, звісно, десь тут. Коротше, Марципан. Була така цікава історія з ним, як він був взагалі дуже маленьким, прям дуже маленьким, як він в мене тільки появився, йому було десь чотири місяці. І в мене в кімнаті є турнік, такий великий, високий. Та й цей кіт, котик мій улюблений, заліз на цей турнік прям найвищу точку і впав. Відтоді він встав, типу, все нормально, і просто почав шипіти на турнік. Ну, коротше, максимально і стрьомненька, і кумедненька історія. Коротше, слідкуйте за своїми улюбленцями. Да.
У- улюбленцями, да, да. У мене теж є улюбленець.
Улюбленцями.
<laughs> Ну що ж, друзі, це ще не все. Наступна частина вийде на каналі у Мотора. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат відео загалом і така рубрика. Тому надіюсь, що ви підтримаєте це все лайком та своїм коментарем. І також не забудьте про підписочку. І напишіть, чи продовжувати такі рубрики. А я з вами не прощаюсь, тому що ми в інтернеті.